Друзі, не можна більше гаяти ані секунди, адже нас чекає справжня подорож у часі. Ми дізнаємось усе про годинники, якими вони бувають та чим відрізняються часоміри минулого та майбутнього. Усе це я дослідив у своєму сюжеті. До речі, мене звати Ярослав Грицюк, не перемикайте. Першими у світі годинниками вважають сонячні. Я читав, що давні люди вигадали їх ще три з половиною тисячі років до нашої ери. Наче просто, але й геніально водночас. Такий пристрій вимірює час доби за допомогою стовпчика в колі циферблата, тобто поверхні з поділками або цифрами годин. Промінь сонця падає на стовп і виникає тінь, яка й показує час. А ось і родич сонячного годинника – квітковий часомір. Це не просто клумба, а дуже складний механізм. Він не боїться ані морозу, ані спеки. Цікаво те, що класичний квітковий годинник працює по правильно висадженим рослинам. Та чи інша квітка відкриває свої бутони у ту чи іншу пору дня, так і визначають час. Трохи пізніше людство вигадало пісочні та водяні годинники. Їх ще називають клепсидрами. Принцип роботи як у таймера. Із одного обмеженого простору у інший пересипається пісок або ж вода. Залежно від розміру годиннику, це буде займати кілька хвилин або ж кілька годин. Але результати не завжди точні, тому що, наприклад, пісок у холоді буде сиплатись швидше, ніж у теплі. Людство на цьому не зупинилося і з бажанням чітко вимірювати час почало вигадувати нові типи годинників. За розмірами і властивостями вони бувають наручними, кишеньковими, тобто такі, які ми носимо із собою щодня. До речі, тепер такі часоміри роблять водонепроникними. Це означає, що з таким годинником пірнайте скільки завгодно. Не уявляю собі домівку без годинника на стіні чи на столі. А ось за способами виміру часоміри бувають механічними, електричними, астрономічними, кварцевими. Цей перелік можна вести ще довго і довго, жодного ефіру не вистачить. Тому я розповім вам лише про найцікавіше для мене. Ось, наприклад, електронний годинник. Із назви ясно, що він працює від електричної напруги. Він має табло, де видно час, день тижня, місяць та рік. Також мені подобаються механічні годинники. Вони можуть працювати набагато довше, ніж електронні, адже тут не треба ніяких батарейок, достатньо чітко налаштувати механізм. Як не дивно, їх винайшли китайці ще тисячу років тому. Але такі годинники носять і досі, особливо ті, хто любить класичні речі. Зараз годинники носять не тільки для того, щоб контролювати час. Це частинка стилю людини або ювелірна прикраса. Зараз у моді наручні смарт-годинники, тобто розумні, з яких можна і фотографувати, і відправляти смс. Але, звісно, таке щастя не усім по кишені.
А ось найточнішим у світі вважається атомний годинник. Він може помилитись лише на одну секунду, і то раз на п'ятнадцять мільйонів років. Тому я впевнений, він ще дуже довго буде показувати правильний час. Мене звати Ярослав Грицюк. Будьте пунктуальними та не прогавте наші наступні сюжети. Побачимо!